Друзі, всім привіт! У грудні в дві тисячі вісімнадцятому році організувалася група, яка має назву «Щасливі сім'ї». І сьогодні вона святкує своє п'ятиріччя. На протязі цих п'яти років ми мали дуже багато зустрічей, міроприємств, де мали велике благословіння і переживали благодать Господню. Але я сьогодні вам пропоную, щоб ми могли запитати і у інших учасників цієї групи, що саме вони думають про цю групу і що вони переживали на протязі цих п'ять років. Тому поїхали! Перше запитання. Що цінного ви взяли для себе у житті щасливих сімей?
Для нас е, саме цінне – це все-таки спілкування. Коли ми можемо трошки відволіктися від е, своїх буденних справ і е, порозмірковувати над Словом Божим, провести гарно час, е, поспілкуватися на будь-які інші теми.
Для мене цінне те, що ми могли відвідувати людей, хворих, посіщення їздити на зібрання і так само з дітьми виїжджати на природу, спілкуватися.
Це теж спілкування між сім'ями і з дітьми, це дуже згуртовує нас, і діти дуже здружуються, згуртовуються в одній церкві.
Це те, що е, одного возраста люди, можемо спілкуватися, можемо розсуждати, е, ну, більш приємні контакти е, в розмовах, в бесідах.
Духовно я зріс благодаря цим спілкуванням, цим зустрічам.
За цей час, ну, що ми в цій групі «Щасливі сім'ї», вона нас об'єднала для дуже багатьох гарних таких справ. І, ну, скажу для себе, що в деякій мірі ми навіть стали залежними один від одного, від цього спілкування. Нам є дуже приємно бути.
Вони насамперед дружні, постійно підтримують один другого. Які б це були б ситуації, чи радісні, чи нерадісні.
Спілкування з такими, як ми, сімейними і по віку, коли є якісь спільні інтереси, спільні якісь зацікавленості, плани.
Подорожі з дітьми – це багато приємних і важливих зустрічей.
Поспілкуватися, поговорити. І навіть і про дітей, і взагалі в плані, в плані служіння. От пороздумувати над Словом Божим, поспівати. Дуже корисно.
Є спільні інтереси, є спільна мова.
Що дуже радує, що надихає, щоб більше і більше мати спільність один з одним.
Е, Дуже добре, коли пообщаєшся, про щось поговориш, надихає на щось там робити і, ну, далі спілкуватися, збиратися.
Що ми можемо е, разом з сім'єю е, ходити на такі великі гарні спілкування і е, славити Бога.
Це духовний зріст.
Коли ми збираємось в простій, комфортній обстановці, ми розсуждаємо Слово Боже. І мені дуже подобається це те, коли ми висловлюємо свою думку в простоті.
Багато знайомств, багато цікавих проєктів, які ми втілили в життя, багато спілкування, відчули таку велику сім'ю, підтримку.
Ну, ми більш познайомилися, пізнали один одного.
Ну, ми знайшли багато нових друзів, дуже цінні спілкування, які запам'ятовуються надовго, коли ми збиралися і на молитовному будинку, і поза молитовним будинком.
Разом проводять час, спілкування, там сім'ями збираються, їздять один до одного в гості, провідують один одного, якщо в когось сталася якась біда. Це, мені здається, дуже цінне і, і так правильно, тому що ми повинні один одного підтримувати.
Є багато людей, з якими ти е, ніколи не спілкувався, е, з якими ти не мав ніяких там якихось справ таких, і, можливо, навіть ти з ними через раз здоровався. Але коли ти починаєш спілкуватися в якій-то групі, а в даний момент в групі щасливих сімей, то е, ти бачиш, наскільки все неоднозначно. Я думаю, що навіть не дивлячись на те, що кожен із нас думає по-різному, в кожного із нас є різне бачення, але має об'єднувати одне – це пізнавати Бога, разом пізнавати Бога, вірити, вчитися вірити Богові, вчитися йти за Богом і бути з ним до кінця все своє життя.
Це теплі стосунки в цій групі я бачив. Бачив, що кожен може проявляти свої емоції. Третє, є майбутнє цієї групи. Четверте, це розподіляти обов'язки. Ну, так як я вже говорив, що ми можемо ділитися і комусь довіряти якусь справу і разом нею вирішувати. Також, ну, як я говорив за традицію, що можна започаткувати традицію. Кожен має право на помилку, це дуже цінно, тому що як не є, п'ять років спілкувалися, І все-таки за цих п'ять років, ну, не було таке, щоб хтось образився або, можливо, хтось щось, якесь непорозуміння. Всі ми різні, але ми до згоди доходили. Оце це для мене цінно, я дуже багато цього для себе взяв.
Друге. У чому секрет вашого сімейного щастя?
Знаємо Бога і віримо в Його, і Він нам дарує любов друг до друга і до нас.
В розумінні один одного, в повазі один одного, бажанні, в старанні поступитися один одному.
Хай любов ніколи не перестає.
Це в любові один до одного, в повагі.
Це правильно розставлені пріоритети в сім'ї. Це найбільше це баланс між духовним, душевним і тілесним.
Те, що ми можемо довіряти один одному і любити один одного.
Це і терпіння, і повага, і взаєморозуміння, і ще дуже багато і багато гарних е, таких якостей.
Стараємося жити в любові, в гармонії, от, е, поважати один одного, цінувати, вислуховувати один одного.
Довіряти один одному, підтримувати, вміти швидко прощати один одного, не тримати образи довго.
Це довіра, повага один до одного, підтримка, ну і спілкування. Це дуже багато впливає спілкування, проговорювати все.
Прощати, любити і радіти кожному новому дню. Також радіти нашим дітям, їхнім досягненням.
Скритність і обман призводять до недовіри, а почуття довіри створює безпеку.
Все залежить від того, наскільки в тебе бажання бути щасливим.
Те, що ми один одного розуміємо, прощаємо один одному, любимо один одного і любимо разом наших дітей.
Ну, це повага один до одного, більше спілкування, довіра, е, любов – це саме головне.
Чим більше часу ми проводимо разом, тим ближче ми стаємо один до одного.
Спільна справа в служінні, в житті, в поняттях християнських. Це дуже згуртовує і багато вирішує незгод, багато питань вирішує.
Взаємоповага. От коли не тільки жінка поважає чоловіка, а й чоловік поважає жінку. Коли батьки поважають дітей, діти поважають батьків.
Перш ми знаходимо спільну думку, а тоді щось починаємо робити.
Назви твій улюблений момент із життя щасливих сімей.
Поїздка в Карпати в нас була. І чомусь мені особливо запам... ну, запам'яталось це, бо були ми там з дружинами своїми, був гарно проведений час, було в нас назідательне слово, брат Ігор там в Рогатині нам таку лекцію. І для мене дуже запам'ятався цей момент, і хотілося б, щоб тих моментів було побільше, тому що це дійсно життя, воно проходить.
Тоді в нас був такий момент, ми поїхали в Нікополь до брата там на церкву. І мені подобається, сподобалось те, що ми були там в церкві, служили там, допомагали. І їздили так само в Бердянськ з групою. Мені дуже сподобалось, що є така група. І ну, багато моментів таких є. Можна згадати так само заліз за дом молитви у нас, як ми збираємось. Це мені дуже подобається.
Проводили церковне служіння. Це було багато підготовки до того, це все було цікаво. Так само стали більш всі дружніші.
Це тоді, коли ти приєднав нас до щасливих сім'ї. Саме, саме такий момент, бо було дуже інтересно. Коли ми стали зустрічатися.
Дуже сподобалося, коли ми, всі щасливі сім'ї, хто хотів, допомагали, організували солодкий стіл на День подяки. Це було, ну, ми всі разом працювали, це було дуже благословенно, дуже, ну так, всі разом в спілкуванні, робили працю, це, це дуже цінно, такі моменти. Спілкування мені дуже подобається, ми спілкуємося, роздумуємо над Словом Божим, дискутуємо, і в такі моменти, ну, відкривається істина.
Була така ситуація, да, як ми збиралися в ліс з дітками, це для мене теж багато таких подій, що багато з ким не спілкувалася взагалі, і знайшли спільну мову з сестрами, з братами, і спілкування з дітками, це, це прекрасно.
Да, я піддержую.
В кінці двадцять другого року одного разу щасливі сім'ї відвідали брата Бойчука Володимира, члена нашої церкви, який знаходився на домашньому лікуванні з травмою ноги. В цей вечір ми мали чудове спілкування, співали пісні, роздумували про хороші моменти із життя, також вивчили одну нову пісню. Бадьорими лишився не тільки брат, але й усі, які були присутні в цей вечір у цьому домі.
Служіння відвідування хворих – це є одне з найкращих служінь.
Дуже багато отримали нових друзів, з якими раніше були людьми так заочно знайомі, а зараз стали ближчими і як одна велика сім'я. Це дуже приємно.
Запропонуй одну гарну ідею, яка буде благословінням для сімейних пар.
Було б гарно більше людей зацікавлювати, щоб більше людей приєднувалося в цю групу. І нас було більше, і ще були б дружнішими.
Ну, я скажу, що треба ще більше, більше, більше спілкування нам проводити, щоб більше приєднувалося. Це дуже чудово.
Коли ми збираємось всі разом, молимось, общаємося, роздумуємо над Словом Божим, щоб це було почаще. І це є велике благословення для нас всіх, саме для мене особисто.
Да, більше збиратися сім'ями, спілкуватись, дітки, щоб знайомились одні з одним.
У мене, напевно, теж така думка.
На даний момент ми проживаємо в Німеччині. Хочемо запропонувати щасливим сім'ям відвідати нас в Німеччині, відвідати служіння, провести разом спільно час.
Нам було б непогано, щоб ми більшість своїх ну, зустрічей таких проводили разом з нашими дітьми, тому що це є благословіння, це є хорошо, коли ми своїх дітей научимо общатися, бути дружніми, бути ну, в спілкуванні такому, щоб вони теж в цьому участвували. І хай би Бог благословив, щоб ми дійсно цьому придали уваги. І я думаю, що це буде благословенням для наших сімей.
Нас Бог створив різними чоловіків і жінків. І ну, навіть наш мозок, він створений по-різному. І жінки думають зовсім по-іншому, чоловіки створено все по-іншому. І я думаю, що кожному і чоловікові, і жінці, ну, було б дуже добре знати, як це працює, як це, ну, як Бог дивно нас так створив. І тоді ми будемо набагато більше розуміти одне одного і розуміти нашу поведінку, самих себе. І я думаю, це буде, ну, це спростить нам життя всім.
Більш частіше збиралися. Ну, хоча в кожного маленькі діти, не завжди виходить, але ну, як частіше будемо збиратись, то я думаю, що <laughs> не часто будемо пропускати наше спілкування.
Як ви ж любите проводити ваші вихідні?
З дітьми любимо їздити на одихи, в ліс і так десь зустрічатися.
В колі своєї сім'ї.
Зазвичай вихідні дні проходять із сім'єю. Поки ще діти з нами, хочеться щонайбільше провести час у спілкуванні із ними. Ми подорожуємо, відвідуємо церкву, відвідуємо друзів. Щаслива сім'я тільки із Богом.
Йдемо в церкву, тоді після церкви ми збираємося разом е, за стіл, молимось там, е, розмишляємо, питаємо в дітей, що в їх було на дитячому. І тоді ми, у нас було по-разному, можемо йти в город, пройтися, можемо запросити когось в гості.
Стараємося діток теж десь вивозити, щоб їм було цікаво. Зимою десь, можливо, на якусь прогулянку на горки <laughs> поспускатися. Літом теж прекрасна погода, то можна десь вийти і погуляти.
Це в колі своєї сім'ї, це саме найбільше. Я люблю дуже їздити зі своєю дружиною.
Так, десь виходити в город, в парк, гуляти.
Ми дуже любимо бути разом, любимо бути в колі своїх, своєї сім'ї, саме перше, своїх близьких, рідних. І я рахую, що це прекрасно.
Ну, вихідні – це, звичайно, той час, коли більше можемо з сім'єю разом бути. Е, стараємося субота, яка раніше була, е, теж працювали більше, зараз стараюся проводити вдома з сім'єю. І це дуже-дуже гарно.
Що б ви побажали б сімейним парам?
Зустрічайтеся, об'єднуйтеся, запрошуйте в гості, ходіть самі в гості, зустрічайтеся з, з декілька сім'я, сім'ями.
Жити сьогодні. Не вчора, не завтра, не колись щось зробимо, не колись щось доробимо, не коли досягнемо якихось цілей і мрій, а жити сьогодні. Ось так, як є, цінувати те, що є сьогодні, любити сьогодні, прощати сьогодні, жити сьогодні.
Бажаю, щоб кожна сім'я мала справжні стосунки з Богом.
Чим тісніші ваші стосунки будуть з Богом, тим ближчими ви будете один до одного.
Де треба промовчати, може, якійсь стороні, то промовчати, не спішити зразу давати відповідь, спочатку подумати, а потім давати відповідь.
Где единство, где слияние, где любовь и мир ко всем, где у всех одно желание, там Господь, там рай Эдем.
Свої проблеми, свої негаразди і вміти слухати один одного. І коли хтось говорить, то важливо вислухати, не перебивати.
Ще дружнішими, один до одного.
Випереджувати у пошані, як в сім'ї, і поважати е, дружину.
Даріть своїм дружинам подарунки, квіти.
Щоб дослухалися один до одного, поважали, любили, об'єднувалися в якісь спільні думки.
Отримувати ще більше позитивних емоцій в спілкуванні.
Знаходити час для спільних читань Слова Божого, для молитви. Це, ну, підкріпляє сім'ю.
Поважати, любити чоловіка, ніколи не йти проти його волі, старатися підтримувати в усьому, і буде все добре.
Більше між собою спілкувалися, щоб більше в них було між собою спільного.
Хай сонце не заходить в гніві вашому.
Вашим.
Бути активнішими учасниками у наших добрих справах.
Знайти свій секретик щастя і прожити довге і щасливе життя.
Розширювати круг спілкування, тому що в цьому, в цьому є таке життя, воно активним стає, більш насиченим, цікавим. Тому що попереду нас ще багато гарних ідей.
Дорогі наші друзі, всі такі різні і всі особливі, брати і сестри, щасливі сім'ї. Ось промайнуло п'ять років нашої спільної історії. П'ять років, наповнених різними моментами, моментами, які закарбувалися в наших серцях. Не раз, гортаючи галерею телефону, відкриваючи ту чи іншу фотографію, з'являється посмішка на обличчі і відчуваєш ніжне, приємне тепло. Вмить поринаєш туди, в той момент, і ніби завмираєш. А буває, згадуєш, і серце стискається від болі. Адже комусь із нас було дуже боляче, хтось проживав нелегкі часи. Але хочу сказати, що Бог, якого ми так сильно любимо, допоміг нам. Дякую кожному із вас за вашу любов, за вклад в це служіння. Давайте будемо цінувати один одним, будемо цінувати часом, який Бог для нас дає. Давайте розповсюджувати добру звістку про спасіння всім людям. Будемо твердими і непохитними у вірі, розповсюджуючи Божу запашність навкруги. Давайте будемо добрим прикладом для наших діток. Адже ми щасливі. І нехай цю атмосферу щастя несуть наші дітки в наступні покоління.
Роблячи аналіз нашої історії, я помітив, що протягом цих п'ять років, які були благословінням для нас, ми насолоджувалися, ми були благословінням один для одного, ми знайомилися, ми пізнавали Бога, ми насолоджувалися і мали ці, ті відчуття, нібито ми повернулися у ранню молодість нашого життя. Тому за цих п'ять років, слава Господу! На протязі цих п'ять років я отримав бачення, яке буде нашим баченням на наступних п'ять років. Це служіння нашим діткам. Сьогодні вони в нас ще маленькі, але через п'ять років вони стануть підлітками, а в когось із підліткового підуть в молодість, підуть у своє життя. Тому саме сьогодні час дати саме цінне для них. І хто їм може дати, як не ми, батьки? Вірю, що наступних п'ять років, в яких ми будемо жити і перебувати, Бог нам дасть інше бачення, яке буде складніше, але воно буде потужніше, воно буде благословенніше. Тому вперед до нових вершин.